Сесія обласної ради, яка була запланована на двадцять сьоме лютого, не відбудеться. Про це на засіданні одноголосно проголосували члени президії обласної ради. Причини таких змін пояснив голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов.
Коли ми приймали бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, тоді ми відразу прописали, що пленарне засідання, зміни до бюджету мають бути двадцять сьомого лютого. Виходячи з того, що третього березня буде прийматися зміни до державного бюджету, а наш обласний бюджет безпосередньо підлаштований під ті зміни, які є, тобто ми маємо, будемо скоригувати певні показники, так, і тоді вже повністю прийняти зміни з урахуванням змін державного бюджету. А якщо проводити двадцять сьомого нам сесію, то виходячи з того, виходить, що третього березня, наприклад, Верховна Рада приймає бюджет, а нам знов треба збиратися і приймати ще одні зміни до бюджету. Тому було прийнято рішення перенести там на цей тиждень прийняття змін до бюджету, тому що зміни до бюджету на цій сесії це було ключове питання. Перенести і після прийняття державного бюджету визначити дату і провести пленарне засідання сесії.
Наступне пленарне засідання обласної ради відбудеться після набуття чинності закону про внесення змін до державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.